Ребят, Каріна зараз вам продемонструє двійку удар, підчашка, джеб-крос. На рахунок два удара. Передня, задня рука. В лівій стойці лівий прямий, задній прямий. Коли вправа стоечка, правий прямий, лівий прямий. Джеб-крос. Каріна, ліва бойова. Хоп! Джеб-крос. Підчашка, не забуваємо заднє колінко, згибаємо на подушечки. Нагрузка на дві ноги остається. Витягуємо плечі в удар. Один. Сразу выход. Чотче потягуємо. Два. Три. В одну точку підборіддя. Чотири. Больше подсаджуємося, поворачуємо бедро. Задня ножка. П'ять. Разножка. Попробуєш, передня, задня. Не забуваємо. Права рука б'є, ліва рука б'є. Права нога стає, ліва нога стає на подушечки. Один. Потягуй задньою ногою. Два. Больше потягуй задній. Три. Чотири. П'ять. Разножка. Якось так. Зараз будемо пробувати. Закінчила.